Марія Миколаївна – інвалід другої групи, вже багато років хворіє на астму. З минулого тижня її життя ще більш ускладнилося після того, як прорвало водопровідну мережу. В квартирі зникла вода, вже який день неможливо помитися та приготувати їжу. Жінка змушена набирати на вулиці сніг та топити його на газовій плиті. Таке печерне життя перетворює побут на справжнє пекло.
До ЖЕКа звернула. ЖЕК прийшов, ну, з техніки, сказали, надо ждать весни, ми копати не будемо. Бо я по телефону дзвоню, буде вода, я кажу, позвоню в телебачення. Ну, що ви нас пугаєте телевидение, визивати? Ну, все.
Такі ж самі проблеми і в сусідів. Вікторія Мізюк вже навіть не пам'ятає, скільки днів змушена обходитися без води.
Зверталися у диспетчерську, вона тільки що мене не то, що а вилаяла. Каже, ви що, каже, що води у вас нема? Що не, ви що брешете? Я кажу, як я брешу? Дід питайте, ми вчора простояли цілий день, бо думали, що хтось привезе, ніхто не привозив. Це, це невозможно, люди.
Є вода у Любові Шадріної. Жінка проживає у двадцять шостому будинку. Скаржиться, що після прориву на Гагаріна минулого тижня комунальники та працівники ЖРЕПу не надто поспішають відновити водопостачання. Тому доводиться виживати самотужки та допомагати одне одному.
Люди приходять, я їм даю воду, тому що я не можу не дати. Кажу, що вода є, ми вам воду дали, що, вам, що ви нам морочите голову, що у нас немає, каже, води.
Винними у відсутності води мешканці вулиці Гагаріна вважають працівників дванадцятого РЖЕПу. Ті, мовляв, відмовляються ремонтувати мережу, скаржаться на низькі зарплати. Так це чи ні, ми спробуємо дізнатися в самих працівників РЖЕПу. Ті нам повідомили, що проблемні будинки, окрім Гагаріна, є й на Богдана Хмельницького. Всьому виною аварійна ситуація, що трапилася на мережах водоканалу. Свої роботи водоканалівці закінчили ще вчора по обіді, однак внаслідок перекриття води в трубах значна частина її замерзла та перетворилася в лід, що паралізувало водопостачання окремих квартир. Однак роботи не припиняються ні на мить.
Відкритим залишається питання тільки Гагаріна двадцять вісім. Там немає доступу і з цим. І Гагаріна вісім там є складнощі, тому що там для ліквідації потрібні земляні роботи. У цю погоду це неможливо. Це частково три квартири залишились в будинку без води.
Ну а що людям робити? Так і далі вони будуть на стороні води?
Ні, ми займаємось. Займаємось поки що в першу чергу робимо те, де мінімальні обсяги робіт, щоб максимально дати людям воду.
Синоптики обіцяють, що незабаром потепліє. Людям же залишається тільки чекати та сподіватися, що водопровід в їхньому будинку витримає аномальну температуру і не доведеться посеред зими топити сніг, щоб приготувати їжу чи випрати одяг, як то роблять мешканці вулиці Гагаріна, безнадійно сподіваючись на допомогу влади. Alexander Korkoil, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.